Вітаю! Ситуація насправді дуже серйозна. Є відчуття, що Росія і НАТО готові воювати. Ну, як мінімум про це ми читаємо в різних виданнях, зокрема в Ройтерсі. І так, в Reuters з'явилася інформація про те, що а, генерали німецькі, а в даному випадку мова йде про начальника оборони Німеччини, а, прізвище його Броєр, якщо я правильно читаю, Карстен Броєр. Так ось він наказав повністю оснастити німецькі збройні сили озброєнням та іншими матеріалами до дві тисячі двадцять дев'ятого року, і відповідний документ а, є навіть в розпорядженні видавництва Reuters. Ну, давайте подумаємо, дві тисячі двадцять дев'ятий рік – це далеко чи не дуже? Сьогодні середина дві тисячі двадцять п'ятого року, і а, перспектива дві тисячі двадцять дев'ятого року не виглядає настільки далекою, якщо ви врахуєте один момент. Російська Федерація не зможе воювати з Німеччиною прямо одразу. Тобто для того, щоб дістатись до Німеччини, то спочатку, напевне, буде Литва, Латвія, Естонія, можливо, ще Фінляндія, а потім Польща, а потім буде Німеччина. Ну, десь так. І от якраз на це і вистачить десь років два-три для того, щоб дістатися до Німеччини. Воювати Росія з Німеччиною не буде, але переозброєння важлива річ не тільки в питаннях стримування, а і у можливих, можливо, переділах певної території. Все ж може бути. Вже колись таке було, пам'ятаємо чи ні? Сьогодні на чолі а, Німеччини Мерц. Мерц. Дідушка у Мерца був відомим в вузьких колах, свого часу перейменовував вулиці, ну, на Адольф, далі ви знаєте, Штрассе. Ясно, що онук цього дідуся зовсім інший, ну, правда? Він же зовсім інший. Відрікся від свого дідушки і тепер дипломат, демократ, любитель свободи. Так? Не знаю, ніхто не знає. Але те, що сьогодні між Російською Федерацією і НАТО максимально напружені відносини, напевно, заперечувати не буде ніхто. І далі ми в статті Reuters читаємо, що за оцінками Броєра та інших високопоставлених чиновників НАТО, до дві тисячі двадцять дев'ятого року Росія може достатньо відновити свої збройні сили для нападу на територію НАТО. А, ну, давайте будемо відвертими. Територія НАТО – це різна територія. Ну, наприклад, це країни Балтії, це Польща, ну і інші країни, які, частина з них, до речі, симпатизує Путіну.
Російській Федерації і не дуже симпатизує єврооптимістам і деяким іншим євро, євроорганізаторам. І в цілому, якщо почнеться велика війна, а я продовжую стверджувати свою тезу, що Друга світова війна не завершилась. Вона не завершилась, вона просто а, зупинилась тоді, коли а, ну, основне джерело руху війни було ліквідоване. Це Адольф, в честь якого дідушка Мерца перейменовував вулиці в місті, де він був мером. Так ось, мені здається, що війна не завершилась. Європа не довстановила відносини з тодішнім Радянським Союзом, а нині це Росія, як її там позиціонує Путін. І тому ось ці якісь фантомні болі, вони залишились. Зверніть на це увагу. Шкода, що в результаті цих фантомних болей Україна стала таким місцем полем, місцем і полем битви. А, ну, це окрема тема окремого відео. А тут я хочу підкреслити, що ситуація складна. І е, ми не намагаємось зараз висловити припущення, буде це чи не буде. Ну, це з великою ймовірністю як може бути, так з великою ймовірністю може і не бути. Тобто, наприклад, Путіна там не стане через рік, і а, я не бачу сьогодні сил в Російській Федерації, які б самостійно зважились на такий величезний крок. Ну і крім того, думаю, що Захід і а, Сполучені Штати Америки знайдуть можливості вплинути на тих людей, які були в тіні Путіна дуже багато років. А для того, щоб зважитись на такий крок, потрібно бути дійсно таким лідером, ну, дуже харизматичним і дуже впевненим у собі. А ті люди, які працювали під Путіним, такими рисами не володіють, в силу того, що вони багато років, це вже два з половиною десятиліття, працюють під лідером. А коли ти під кимось, то ти втрачаєш ініціативу. Так ось, що ще в Німеччині? У директиві Броєра зазначаються пріоритети щодо озброєнь, які слід придбати або розробити найнагальніше, частково відображаючи пріоритети, визначені НАТО раніше. Серед них Броєр перераховує посилення виснаж... виснажливої протиповітряної оборони Німеччини, зокрема з метою перехоплення безпілотників. А минулого року джерела повідомили Reuters, що НАТО звернеться до Берліна з проханням щонайменше вчетверо збільшити свої засоби П П О, починаючи від систем більшої дальності, таких як Петріот, і закінчуючи системами малої дальності. І отут виникає просте питання, а що Україні тепер перепаде, якщо НАТО почало всерйоз готуватися до війни в Україні, до війни в з Росією. І повторюю, що це можуть бути першими країни Балтії. Вони недооцінюють, там Кая Каллас бігає і кричить на всіх усюдах, але я думаю, що рятувати її особливо, особи, особ, особливо ніхто не буде. Справа в тому, що Російська Федерація може вчинити дуже хитро. Ну як хитро, це всі знають, як це вона зробить. Вона пройдеться просто по невеличкому каналу, яка, який з'єднує Білорусь з Калінінградом. І замкне це. І країни Балтії опиняться просто в оточенні. В оточенні. І далі можна буде робити з ними що завгодно, що заманеться. І країни Балтії нічого зробити не зможуть. Тобто ти перемикаєш оцю перемичку, а там небагато, там щось кільканадцять десятків кілометрів, і все. І все. Країни Балтії в оперативному оточенні. Є можливість тільки з моря. Але море може бути прикрите, тому що в Російській Федерації є, як виявляється, підводні е, човни, і це е, атомоходи. І от хто його знає, що буде, якщо ці е, атомоходи, а вони е, несуть на собі балістичне озброєння, та, та все несуть на собі і можуть перебувати під водою там рік, там півроку точно. От що буде, якщо вони перекриють доступ, вхід і так далі? Що буде робити там Франція, наприклад, Німеччина, Британія? Ніхто не знає. Ніхто не знає. І справа в тому, що Путін може використати свій історичний шанс для того, щоб спробувати НАТО на слабо. Як ви думаєте, це можливо чи ні? Я думаю, що це можливо. І коли я дивлюсь на документ, який е, підписав Броєр про озброєння, я розумію, що е, Німеччина готується захищати свою територію у випадку чого. Або Німеччина спробує скористатись якимось історичним шансом, це може бути повернення собі земель якихось там, територій деяких і так далі. Може бути все, що завгодно. Ну от, зокрема, в цьому документі зазначається, що пріоритетним а, є здатність завдавати глибоких точних ударів, вражаючи цілі на відстані п'ятсот кілометрів. п'ятсот кілометрів. Ну, тепер візьміть мапу і прокладіть, а скільки це п'ятсот кілометрів від кордонів Німеччини? Це будуть рятувати Литву, Латвію, Естонію? Чи там все ж таки далекобійність такої зброї розрахована трішечки на інші масштаби? Що це все означає, сказати дуже важко. Це може бути як підняття політич... ставок в політичній риториці. Це може бути спроба європейських країн просто переозброїтись.
Це може бути спроба перетягнути увагу від України до деяких інших питань і проблем. Це може бути спроба прикрити себе в небажанні допомагати Україні, тому що ну, раз на нас там мають напасти, як же ми вам можемо допомагати? Тобто в даному випадку може бути все, що завгодно. І е, мені хочеться вірити, що у влади України є дуже багато інтелектуально підкованих е, радників, до яких будуть дослухатися, бо з цим є проблеми в усіх інституціях. До розумних людей <laughs> мало дослухаються, дослухаються до всяких проходімців, які просто вміють або гарно говорити, або багато чого обіцяти. І ось якщо біля нашого керівництва теж такі люди, які багато говорять, багато обіцяють, а потім, якщо що, чемодан, вокзал, Лондон, то ми у великій халепі. Ми вже у великій халепі, а можемо опинитися в ще більшій халепі. Чому? Пояснюю, бо якщо Російській Федерації захочеться напасти на Польщу, то їй буде потрібна не тільки Білорусь, кордон з Польщею, не тільки в Білорусі. Я зрозуміло поясню? І може так трапитись, що за оці два-три роки, про які каже Броєр, може так бути, що Російська Федерація ставить перед собою завдання пробити собі ще через Україну коридор до кордонів з НАТО. Не хочу нічого говорити, бо багато з того, що я міг би сказати, можна буде притягнути вухами до якоїсь контр там чогось. Але е, мені здається, ми недооцінили небезпечність однієї людини. І коли та людина говорила, не підсовуйте НАТО нам до кордонів, не говоріть про це, не потрібно, а то всі пояснювали, що це не страшно. І нема чого тут боятися, бо країни Балтії, вони ж з кордонами біля Росії, і вони ж в НАТО. Так от може так статися, що от уже раз пішла така драка, то може так статися, що Путін захоче відсунути кордони НАТО, хапнувши собі частину Литви, Латвії, Естонії. Ну, а хто йому завадить? Ви думаєте, що країни НАТО впишуться за ці три країни? Ну, можливо, і впишуться, а можливо, і ні. І Путін може спробувати. На жаль, але війна продовжує набирати оберти. Ми не погодились з різними моделями, які нам пропонували. Ми орієнтуємося на Європу, а Європа станом на сьогодні веде себе, ну, скажімо так, незважено, як на мене. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, поширювати відео, писати коментарі і ставати спонсорами каналу. Бережіть себе.